Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник.
Вітаю всіх, шановні журналісти, до вашої уваги огляд подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. Отже, на Луганському напрямку противник порушив режим тиші у Золотому, Попасній, а також Новоолександрівці. На інших ділянках фронту цього напрямку вчора було тихо. Всі ворожі обстріли, зафіксовані за добу на Луганщині, відбулися в темну пору доби. Один із них був з використанням мінометів. І внаслідок агресивних дій противника пошкоджено ділянку автодороги Попасна-Первомайськ. Таким чином, всього за добу на Луганському напрямку сталося 6 ворожих обстрілів. В одному випадку противник використовував важке озброєння. Донецький напрямок. Тривають активні бойові дії по всій лінії зіткнення, за винятком Донецького аеропорту. Там вчора було спокійно. Одразу після півночі ворог здійснив короткотривалий, але потужний артилерійський обстріл наших позицій під селищем Луганським. Протягом доби, але лише під покровом ночі, незаконні збройні формування неодноразово застосовували міномети на ділянці фронту Новгородське-Авдіївка. Там же тривають інтенсивні перестрілки між силами антитерористичної операції, а також противником. Всього ж на Донецькому напрямку за добу зафіксовано 28 ворожих обстрілів, у 10 випадках ворог застосовував важке озброєння. І Маріупольський напрямок. Основними гарячими точками вчора були Красногорівка, Мар'їнка, а також район Докучаєвська. Також неспокійно було на ділянці фронту Широкіне-Талаківка. На цих рубежах незаконні збройні формування активно використовували міномети, також вели снайперський вогонь. Українські війська неодноразово були змушені відкривати вогонь у відповідь. І на ділянці фронту Новогнатівка-Павлопіль вчора було тихо. Таким чином, на Маріупольському напрямку за добу сталося 28 фактів порушення режиму тиші з боку бойовиків. У 6 випадках ворог використовував важке озброєння. За минулу добу також противник організував 8 розвідувальних прольотів безпілотних літальних апаратів. 4 з них зафіксовано на Донецькому напрямку і також 4 на Маріупольському напрямку. І за добу, що минуло, внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було. 5 наших бійців були поранені. І втрати противника. Минулої доби 5 окупантів загинули і 7 зазнали поранень. Ці втрати понесли так звані 3, 4, 100 бригади, а також 9-й полк російсько-окупаційних військ.
За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, полковник Збройних сил Російської Федерації Дмитро Бондарєв, за документами прикриття це Євген Коваленко, знятий з посади командира так званого 9-го окремого штурмового мотострілецького полку морської піхоти дислокації міста Новоазовськ через неспроможність забезпечити належний рівень бойової підготовки та морально-психологічний стан особового складу. До прибуття на територію України цей офіцер обіймав посаду командира 51-го парашутно-десантного полку 106-ї повітряно-десантної дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації, місце дислокації Тула. Зазначимо, що полковник Бондарєв нецензурно вилаяв керівництво Збройних сил Російської Федерації та запропонував керівництву Росії, далі цитата, самим піти воювати з братами-слов'янами на сході України. Відомо також, що цей російський офіцер брав участь в обох чеченських війнах, тому давно і добре знає, що таке жорстока та кривава війна, розв'язана Кремлем з мотивів відновлення імперської величі. Тим часом в місті Чугуїв Харківській області офіцери-випускники військових навчальних закладів вдосконалюватимуть навички на полігоні. Протягом 2 тижнів офіцери на вогневих стрільбищах та тактичних полях будуть закріплювати набуті теоретичні знання. І водночас курсанти першого курсу Національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба проходять курс первинної військово-професійної підготовки. Наголос робиться на практичній підготовці, на проведення якої відводиться більше 70% навчального часу. Серед предметів навчання – військова топографія, загальна тактика, військова медицина, інженерна, вогнева підготовки. З першокурсниками також постійно проводяться психологічні тренінги, метою яких є виховання стійкості у сучасному бою. І також прикордонники проводять масштабні тренування. Впродовж наступних 10 днів співробітники Донецького загону Державної прикордонної служби відточуватимуть бойові вміння та навички. Прикордонники провели десантування з бронетехніки, вдосконалили навички влучної стрільби зі стрілецької зброї, а також провели бойове злагодження. Керівництво Державної прикордонної служби відзначає, що тактика дій підрозділів змінена порівняно з попередніми роками і приведена до сучасних умов ведення бойових дій. І також на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Львівська область відбулася ротація командувачів канадської сумісної оперативної групи в Україні на чолі з підполковником Уайном Нівеном. Протягом наступних місяців канадська команда, це близько 200 осіб, проводитиме навчання зі Збройними силами України з питань навичок та володіння особистою зброєю, надання першої медичної допомоги, утилізації вибухонебезпечних боєприпасів, саморобних вибухових пристроїв, безпеки польотів, а також інших питань.
Друзі, станом на цю хвилину це вся інформація. Чи будуть запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання або уточнення? Якщо немає, то на цьому прес-конференцію завершено.